Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Москві тим часом палає ангар, там вибухають газові балони. Пишуть росЗМІ, горить ще з вечора 2 лютого. Про цей час. Площа пожежі стрімко збільшується. Зараз вона сягає 2250 метрів квадратних. Туди на підмогу вже вирушив другий пожежний потяг. Джерела пишуть про те, що це ніякі ще не балони, а вибухівка для FPV-дронів та інших малих безпілотних літальних апаратів. Велика кількість вибухівки, підземні бункера згоріли. Пишуть про 198 загиблих працівників та інженерів дронного виробництва. Пишуть, що на місці збільшено кількість радіації. У той же час 3 лютого в понеділок телеграм-канали пишуть, що поблизу АЕС у Курчатов рухнула Іл-76, пожежний Іл, який гасив пожежу градини. Ситуація критична, бої поблизу міста оточують. Станцію вже відключили від енергосистеми Росії. Пишуть, що один із уламків літака впав на купол захисний. По суті, літака вліпився в АЕС. Ситуація на Курщині продовжує залишатися контрольованою силами ЗСУ. Український повторний наступ на Курській області показав, що уявлення про червоні лінії Путіна виявилися хибними. Наступ українських сил у Курській області показав всьому світу, що червоні лінії Путіна не існує. Російський диктатор не піде на ядерну ескалацію. Таку думку висловив екс-командувач військ США в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес в інтерв'ю DW. Я радий, що Сполучені Штати не намагаються гальмувати те, що робить Україна. Це стосується і ризиків ескалації. Уявлення про те, що нібито Путін застосує ядерну зброю. Найгірше, що він досі зробив, це обстріляв ще один український супермаркет. Тож ми надто довго стримували себе. Тобто я сподіваюся, що червоних ліній більше не залишилося, наголосив він. Ходжес зазначив, що наступ українських військ на території РФ – це виключно оборонна операція, яка спрямована на захищення, знищення військових об'єктів, з яких росіяни атакували ракетами та дронами українські міста. Україна не зацікавлена в захопленні російської території, але ця операція змусить Росію переосмислити свої дії. Додав він. За словами генерала, Курська операція ЗСУ перша за все має відтягнути увагу і сили росіян, щоб полегшити тиск на сили оборони та східній ділянці фронту. Це класична робоча військова доктрина у дії: вибрати вдалий момент та посилити тиск в новому місці, констатував Годжес. Він додав, що ймовірно наступ має ще якісь цілі, наприклад, захоплення Курської атомної електростанції, щоб використати її для обміну на Запорізьку електростанцію, чи як важіль тиску на енергосистему РФ або ж як джерело електроенергії в умовах очікуваного зимового дефіциту генерації. Нагадаємо, американський генерал Бен Ходжес оцінив теперішні перспективи звільнення Криму. На його думку, спершу Росію потрібно позбавити можливості використовувати свої військово-морські та повітряні бази в окупованому півострові. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.